Привіт-привіт, любі хлопчики та дівчатка! Давайте з вами привітаємось. З давніх пір і понині, як кажуть у нас в Україні, здоровенькі були. Ось ми і привіталися.
Подивіться, друзі, що ви бачите? Так, ми бачимо сонце, місяць, зірки здалеко, так? Але існує така професія, люди якої можуть бачити всі ці небесні світила значно ближче. Назва цієї професії – космонавт. Чи хотіли б ви дізнатися про професію, про роботу космонавта, про його подорожі й працю? Тоді сьогодні нас із вами чекає розмова саме на цю тему. Космонавт – це дуже цікава професія. Як ви гадаєте, що потрібно кожному космонавту? Перш за все, космонавту треба мати дуже гарне здоров'я, адже космонавти працюють у складних умовах. Там немає такого повітря, як на землі, нічим дихати і дуже холодно. Крім того, космонавти в космосі перебувають у стані невагомості. Там предмети не мають ваги і ніби плавають, тож рухатися досить складно. Тому для космонавтів передбачений спеціальний одяг, скафандр із шоломом, спеціальним взуттям та рукавицями. У такому одязі космонавт може навіть виходити у відкритий космос. Ви запитаєте, а навіщо космонавту виходити у відкритий космічний простір? Для того, щоб робити складні і важливі наукові дослідження, ремонтувати космічний корабель. Саме в цьому і полягає праця космонавта. Космонавти працюють на космічних станціях високо в небі. Дістаються космонавти до космічної станції на спеціальному транспорті – ракеті. Ракета запускається в політ, вирушає з Землі, набираючи дуже велику швидкість і випускаючи вогняний хвіст за собою. А коли всі завдання виконані, космонавти цією ж ракетою повертаються на Землю.
А зараз давайте пограємо з вами в гру, яка називається «Виправ помилки». Я буду говорити вам речення, а ви шукаєте помилку. Починаємо. Космонавти вирушають до космосу на літаках. Правильно? Ні, космонавти вирушають до космосу на ракетах. Молодці. Космонавт займається тим, що відпочиває в космосі. Правильно? Ні. Космонавт що робить? Досліджує і вивчає космос. У космосі умови такі самі, як і на Землі. Так? Ні. У космосі дуже холодно, немає повітря і там невагомість. У космосі космонавти бачать міста і села. Ні, у космосі космонавти бачать що? Місяць, зорі та планети. Перебуваючи в космосі, космонавти весь час сидять у своїх ракетах. Ні, космонавти виходять працювати у відкритий космічний простір. Далі. Одяг космонавта – це комбінезон і кашкет. Так? Виправляйте помилку. Одяг космонавта – це скафандр. Молодці, малята! Про що ми говорили сьогодні з вами і з якою професією знайомилися? Хто із вас хотів би в майбутньому стати космонавтом? Я сподіваюся, що ваше бажання збудеться, і ми всі будемо із хвилюванням проводжати вас у далекі подорожі та з нетерпінням чекати. Для того, щоб стати космонавтом, треба бути мужньою і упевненою людиною, адже під час польоту часто виникають несподівані ситуації. Космонавт має знати космічну техніку, уміти пілотувати свій космічний корабель і проводити ремонтні роботи на орбітальній космічній станції. Майбутні космонавти займаються спортом. Спершу навчаються бути пілотами, багато уваги приділяють польотам на літаках, стрибкам із парашутом. А на сьогодні все. До побачення, друзі. До нових зустрічей. Пока-пока!